Чуєш мій друже, славний, юначе, як Україна стогне і плаче з півночі чорна повстає хмара, рикає хижо московська навала, ворог лукавий. Йде на в країну, щоб обернути край наш в руїну, лава до лави, стані моя криця, на герць кривавий, з ворогом биться, сміло до бою, брате, рушаймо, Землі святої ворогам не даймо, Жереб щасливий за край вмирати, а не в кайданах вік звікувати, ми сміло в підем, за Україну і голови складем, за землю рідну.